Події Революції Гідності показали, що студентство справді може бути тією рушійною силою, яка змінює державу. Тепер студенти готові об'єднуватися заради змін на місцях.
Перш за все, це проблема студентського самоврядування, а саме забезпечення приміщенням, комунальними послугами та сплату університету ректоратом. А наступне – це школа лідера, виявлення нових лідерів, нових облич, які в майбутньому зможуть керувати так і розвивати наш край. Обов'язково це буде цим майданчиком для цих нових лідерів.
Окрім того, всім разом легше буде дбати про побут студента та впровадження інновацій.
Питання проживання їхнього, питання устрою в гуртожитках, питання того, як вони живуть, в яких умовах вони живуть і навчаються, навіть проїзду студентського. Що стосується міжнародних студентських квитків. Зараз є це питання гостро, воно стоїть, тому що деякі заклади мають міжнародні студентські квитки, деякі взагалі про них не чули.
А ще можна буде впливати на владу та вимагати від них конкретних дій. Керівники міста та області вже заявили, що до співпраці готові.
Що стосується конкретно якихось дієвих планів, механізмів щодо реалізації і вирішення їхніх проблем, звичайно, по конкретному факту ми готові розглядати і вирішувати.
Хотів би запросити вас не тільки до генерації якихось ідей, а до спільного втілення реальних практичних проєктів, які ми готові і фінансувати, які ми готові доручати вам для того, щоб ви їх втілювали в життя.
В Студентську раду Буковини нині входять представники 15 найбільших вузів Чернівецької області. Але активісти кажуть, це ще не кінець. Кількісний склад їхньої громадської організації збільшується, а значить, і результати будуть ще відчутнішими. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Я молода людина і хочу мати можливість для самореалізації.